Щиро вітаємо. Доброго вечора.
Здрасте.
Перепрошую, ви бухий?
Чего?
Питаюся, ви росіянин?
А, я думал, меня сразу москалем назовете.
Не спішіть. Всьому свій час. Ціль вашого перебування – ведмеді, горілка, балалайка.
Туризм. Хочу посмотреть, что там у хохлов у вас.
А, туризм, то у вас так називається.
Да, да.
Тоді скажіть, що таке горішні плавні?
Чего?
Що таке горішні плавні?
Чё? Вы что, издеваетесь?
<laughs> Угу.
А, конфеты. Горишние плавни — это ваши конфеты. Вы любите конфеты, пускай это будет конфеты.
Давайте в кінець черги, не затримуйте, будь ласка, позитивних людей.
Guten Tag.
Guten... <laughs> Слава Україні!
Героям слава!
Вже мені чогось подобаєтесь. Проходьте, будь ласка. Welcome to Ukraine.
Мужчина, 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 со- извините, пожалуйста. Э, Здрасте. Цель поездки — это туризм. Горишние плавни — это город. Вы так назвали город.
Хто заснував місто Київ?
Что?
Хто заснував місто Київ?
Не, ну это уже ни в какие ворота не лезет вообще, мужчина.
Ну як ні в які? Золоті.
Э, Пускай э, Киев основали киевляне.
Логічно, але ні. Ставайте в кінець черги. Не затримуйте, будь ласка, чергу.